Земельні питання стосовно підприємців стали найбільш обговорюваними на нараді в Чернігівській міській раді цього тижня. Основна проблема в тому, що підприємці, які не зареєстровані як ФОП, змушені платити більший відсоток за оренду землі. Зокрема, йшлося про підприємство «Інтер Атлетика», який має чотирьох співвласників.
Тільки один із чотирьох зареєстрований як приватна особа-підприємець. Відповідно до положення про плати за землю, яке затверджене на сесії Чернігівської міської ради, якщо е, виробництво і е, фізична особа-підприємець не зареєстрована як ФОП, а є просто як громадянин, то відповідно до положення відсоткова ставка вісім відсотків. Якщо засновники даного підприємства, тобто ці фізичні люди, будуть зареєстровані як підприємці, то ми їм поставимо один відсоток.
Такий високий рахунок на землю змушує підприємців задуматись над тим, чи їм варто далі працювати в місті, чи краще переїхати в більш сприятливий для роботи регіон.
Є конкретна юридична особа. В неї є засновники. Один, другий, третій, четвертий. Яка різниця, ФОПи вони чи не ФОПи? Вони сплачують податки як юр-, юрособа, як підприємство. Навпаки, якщо він не ФОП, він більше платить податків з дивідендів. Він платить там, здається, вісімнадцять відсотків. ФОП платить п'ять відсотків. ФОП платить п'ять відсотків. А фізична особа з дивідендів, з доходів сплачує більше відсотків. Це перше. Друге, вони як платять всі податки, П Д Ф О, місцевий бюджет, землю, як підприємство, як юрособа, Інтер Атлетика. До чого тут засновники? Вони мають право взагалі не реєструватися як ФОП і працювати як фізичні особи, засновники цього підприємства.
Основна проблема в тому, що в міській раді відсутня чітка програма на підтримку підприємців міста. За словами виконувача обов'язків міського голови, загальний податок від землі значно менший за дохід від П Д Ф О, що сплачують ці підприємці, таким чином підтримуючи економіку країни.
Земельне управління міської ради робить все, щоб бізнес звідси кудись подівся такими діями своїми. Я сподіваюся, що це у вас разова якась помилка. Людей, які в цих складних умовах створюють робочі місця, продовжують працювати, сплачують податки, у нас же П Д Ф О основне надходження, не ФОПи ваші, а, а, які є засновниками підприємства, П Д Ф О. Їх треба цілувати в одне місце, владі. В одне місце треба цілувати, а не ставити їм через якусь надуману причину вдвічі більше чи в вісім разів більше, по вашим словам, податок за землю. Викручувати руки такими діями, припиняйте це робити. Що там, хто засновник, як зареєстрований? Вони зареєстровані як підприємство, згідно законодавства, повністю працюють.
Проте такий високий податок не взято з неба та не придумано кимось одним. За нього на сесії безпосередньо голосували представники міської ради. Чи знайдуть рішення з цієї проблеми можновладці, наразі невідомо.